Як дізнатися, що на твоєму двохлітровому TSI потрібно замінити ланцюг ГРМ? В роботі у нас сьогодні Volkswagen Passat CC, машина 2014 року, пробіг на автомобілі 140 тисяч кілометрів. Приїхав автомобіль до нас на перевірку ланцюга ГРМ. Як перевіряється ланцюг на двохлітрових TSI? Якщо хтось не знав, на нижній кришці у нас є оглядове віконечко. Знімаєш патрубок надува, знімаєш підкрилок, відковирюєш заглушечку, яка там стоїть, тільки назад на герметик ставити її не потрібно, потрібно встановити нову. Вона коштує 200 гривень. Перевірка коштує 600 гривень. Перевірили ланцюг на другій генерації двигунів. У нас ланцюг ГРМ замінюється на п'ятому зубі. Якщо ви бачите там 5 зубів, то його потрібно замінити. Якщо у вас двигун третьої генерації, то замінити ланцюг потрібно на сьомому зубі. Там стоїть уже інший натяжник, інші планки заспокоювачів, тому ті ланцюги їздять до сьомого зубу. Скільки коштує заміна ланцюга на такому двигуні? Під ключ з запчастинами, з оригінальним комплектом, з заміною масла та фільтра там в районі 30 тисяч гривень. Перевірка 800 гривень, перевірили, їздите, ні за що не переживаєте.